Вітаю вас, мої любі, мої дорогі! З вами Наталя. Пропоную до вашої уваги огляд замовлення по каталогу Avon. І у мене для вас новина. Я в кожній компанії кожного місяця роблю розіграш подарунку. Від вас необхідно підписка, вподобайка, плюс е, відгук. І в відгуків може бути скільки ви бажаєте, але в одному буде «хочу подарунок», це обов'язкова умова. І потім ми з вами робимо на початку місяця розіграш. Хто виграє, будь ласка, мені ваше прізвище, ім'я по батькові, і щоб була у вас Укрпошта, я вам пересилаю подарунок. А від Avon я пропоную в цьому місяці вам чудовий, чуттєвий, спокусливий аромат Passion Dance. Це дивовижна вода, ви знаєте, її дуже багато людей. В неї такий навіть колір, такий бордо, да? І ноти аромату йдуть, іде аромат шипровий, стійкий, шлейфовий, чорний нарцис, троянда і сандал. Тобто буде шлейф ніжний. Ось таку водичку ми з вами розіграємо, мої дорогі. Так що підписуйтеся і виконуйте умови ваші, і я виконую умову свою. Так, замовила я десять каталогів. По дванадцять гривень пороздаю людям на листопад місяць. І що? У мене ароматний, е, ароматна, дуже класна парфумована вода Incandescent Summer Glow. Це моя особиста. Дуже гарно виглядає, да, такий зелений, освіжуючий такий колір е, самого флакону. Як зазвичай тут сонечко. І це йде квітковий фруктовий, яскравий бергамот, сяюча магнолія, теплий ветивер Гаїті. п'ятдесят мілілітрів. Чудовий, шикарний. Ой, він дивовижний. Дивовижний. Тут заслюдовано новий парфюм, а я показую вам, демонструю свій. Я парфюми не розпилюю. Це дивовижне щось таке, це просто неймовірний, реально неймовірні сонячні аромати. Свіжина і магнолія, дуже класно розкривається магнолія, дуже ніжно. Бергамот дає таку свіжинку, шикарний парфюм. Так. Далі була чудова, класна акція. Це ви бачили, за умови придбання будь-якого іншого коду з каталогу за двісті вісімдесят дев'ять гривень можна було купити тридцять мілілітрів парфюма. У мене було три атрекшена, вже один пішов, я віддала замовнички вже по дорозі. І ось у мене іще два. Я беру на реалізацію, тому що такої ціни, як зараз, вже не буде. Далі будуть там набагато дорожчі ціни. І парфумована вода Attraction для неї. Ожина, магнетичний мускус, ванільна амбра. Суперовий, стійкий, класний аромат.
Пристрасний, Attraction, класика. Це взагалі я дуже задоволена, що зробили такий формат, дуже зручний, плаский, його дуже класно брати з собою в сумочку. Ось так, Attraction. Супер! Це реально з класики самий класний аромат. І, звісно, у мене, як я не візьму Today. Це у нас як, легенда Avon. Today не купити, це взагалі шикарний. Тим паче Today тридцятка, це взагалі я такого не пам'ятаю. Може, колись і було, я просто, може, упустила. І, звісно, це шлейк, шлейфовий стійкий парфюм, дуже крутий, дуже класний. В такому форматі зручному тридцять мілілітрів, я ж кажу, двісті вісімдесят дев'ять гривень ціна, це просто неймовірно. Неролі, цвіт квітки метелика, шовковистий мускус. Дуже зручно брати з собою можна буде, тому що зручна бути пляшечка. І ціна двісті вісімдесят дев'ять гривень, це суперово. Так, аромати знову таки, Full Speed. Шикарний, мені дуже подобається така, ну, така прям хлопчачу, така молодіжна сама коробочка, тридцять мілілітрів. Хто подорожує, хто в мандрівках, десь якісь м, ідуть, десь люди їдуть, дуже зручно теж з собою брати Full Speed, це цитрусовий аромат, це шикарний аромат, і він залишить задоволення, після смак такий свіжості, чистоти, ну, відчуття буде легкості. Фужерно-цитрусовий, олія бергамоту, абсолют ладанника та мускус. Тобто це суперовий, суперовий аромат Full Speed. Якщо не знаєте, який купити, обирайте Full Speed, не прогадаєте. Легкий від юного віку до безкінечності, це точно. До нього я взяла дезодорант. Його ціна сто дев'ятнадцять гривень, дівчатка. І до нього я взяла, хочу в, зробити такі набори, до нього я взяла іще сто вісімдесят дев'ять гривень ось такий шампунь-гель. двісті п'ятдесят мілілітрів. Ціна була нормальна за такий шампунь. Шампунь-гель парфумований ароматом Full Speed. Я рахую, це супер просто. Я взагалі такі поробила набори, щоб продавати легше було наборами. Ще докупила, в мене є Black Side, Black Side Real, теж є тридцяточка стоїть, шампунь-гель вже стоїть я собі. І я ще замовила за сто дев'ятнадцять гривень до нього дезодорант. Вдруг людина купить прям трійку. Шампунь гелем помили волосся, волосся пахне, да, таке чудове тіло пахне, волосся чисте, слухняне. І плюс парфумована водичка, туалетна водичка, вибачте, перепрошую, і дезодорант під пахви, антипреспірант, який допомагає бути весь день в чистоті, в гігієні і в приємному відчутті, що від вас пахне дуже класно. Реал це взагалі суперовий. І ще в мене Individual Blue, тому що в мене теж є, хочу зробити такий набірчик. <clears throat> Це у нас Individual Blue – це, да, ваша унікальність. Це легкий свіжий аромат на кожен день і теж сюди йде в набори мені піде Full Speed. Ой, Full Speed, чуєте, Individual Blue. Ось так. сто вісімдесят дев'ять гривень, у мене ще туалетна водичка з того каталогу є. І я такі трієчки роблю і виставляю в соцмережах, Інстаграм. Дивіться, вдруг в Інстаграм, Фейсбуки, вдруг вам щось сподобається, будь ласка, пишіть, я ставлю свій номер телефона, і ви можете мені на Viber написати замовлення, без проблем, я з вами буду співпрацювати. Далі класні, тільки теж я це брала сама собі, я купувала, але трішки помилилася, не догляділа. Вже в останню хвилинку, коли замовлення здавала, я вирішила взяти кондиціонери. Я дуже, от сьогодні теж я мила кондиціонером волосся, я дуже сильно полюбляю кондиціонери від Avon. Мені дуже бальзами ці дуже сильно до, ну, до вподоби. Моє волосся стає слухняним, дивіться, легким, таким класним, ну, має вигляд такого сяйва, розумієте? І я оце, і щось не побачила, що там потрібно було купити три. А я взяла два, ну так, бо тут, ой, якщо б я купувала би три, то була б ціна би за кожен по сто сорок дев'ять гривень по каталогу, а так, то по двісті аж дев'ять я купила. Ну нічого, десь знайду в іншому, нічого страшного. Я ж кажу, тут такі умови були, що ось так, ви бачили. Нічого страшного, це таке, це дрібнички. Зато в мене є сяйво день за днем і кондиціонер з керапантенолом, комплексом, дуже класне відновлення. Суперовий. Пантенол, ви знаєте, що пантенол це в нас іде зволоження, відновлення, це в нас іде волосся, до, до, для волосся догляд. Класні, вистачає їх набагато, аромати приємні, консистенція густа, приємна. Я ж кажу, у мене, е, я цим, дивіться, який густий, дивіться. Густий, ніжні аромати, такі, як зазвичай у нас в Avon. Суперові, мені подобається. І з волоссям робить чудеса. Мені, я деякий час без кондиціонерів була і бачу, що волосся стає більш тьмяне, не, не таке слухняне, не таке жи, ж, живе, отак я скажу. Так. Крем чудовий, класний, сто дев'ятнадцять гривень, це в нас іде профілактика проти потріскання п'яточок. Якщо вже п'яточки потріскали, обов'язково мастимо мінімум два рази на день. Обов'язково. Вимили ніжки, насухо витерли і промасажували, промастили цим кремом. Реально працює чудово, вже прийшов мені в новому дизайні, все мені приходили в таких дизайнах ранішніх, вже прийшов мені в новому дизайні, дуже гарний, приємний. Реально три-чотири дні і тріщинка затягується, загоюється. Ви ж знаєте, що наші ножки, у нас іде на ножки велике навантаження, ми ходимо всією вагою тіла свого, тиснемо на ноги, п'яти, і в нас вони страждають. Тим паче, саме основне, це потрібно, щоб у нас було менше отаких тапочок, шльопок, я вам так скажу, тому що це дуже погано для наших ніжок, для п'яточок і навіть для суглоба, для сухожилля там.
Піна. Давно мене не замовляли піни, я не беру піни на реалізацію, але цей раз я все-таки взяла і не прогадала, тому що в мене забирають її. Це в мене іде справжня розкіш, персик е- і ванільна орхідея. Шикарний аромат, я не відкривала це замовлення, п'ятсот мілілітрів сто дев'яносто дев'ять гривень, вона дивовижна, її вистачить набагато, її не потрібно е- наливати дуже багато, щоб так е- використати дуже швидко. Вона дуже зручна тримати в руці, і м, вона подарує дуже велику насолоду, розслаблення, помрійте про щось чудове, те, що ви бажаєте під час прийняття ванни, під час релаксу, тому що м, що ще може розслабити? Можете розслаблятися з піною від Avon. Шикарна, дійсно, що справжня розкіш, чудова, шикарна піна для ванни. Взяла я зі свого магазина дома, це ось такий, це розрізала, щоб показати, ой, ось такий набір станок з трьома змінними лезами. Їх немає, на жаль, в каталогах. Тут така неслизька класна ручка, мені дуже до вподоби, що не вже одна надіта. Потім ми міняємо, відснімаємо, міняємо на слідуючу. Вистачає на рік мінімально. Ось цієї самої, самого цього станка з трьома змінними лезами. Шикарно, без подразнень, без нічого працює на тілі, прибирає легко зайве волосся. Класний, і в мене два таких було по двісті двадцять дев'ять гривень, і я вже один собі дістала, тому що вже необхідно взяти собі знову в використання. І ось так. Це моє з дому, але може появляться вони знову в каталог. В мене один є на продаж. Від Anew шикарна, класна, це нічна емульсія по догляду за обличчям з протинолом. Дуже класна, зволожує відмінно обличчя. Зараз я вам її відкрию, покажу. Не буду я... Вона така прям як золотом, наче втіснена, чотириста двадцять дев'ять гривень, але вона дивовижна, класна, легка така, дуже має гарний ефект на шкірі обличчя, реально дуже гарно все оформлено, дивіться, дуже так прям грамотно, гарно. І ця ось емульсія п'ятдесят мілілітрів, з моменту відкриття кришечки дванадцять місяців ми маємо право використовувати. Пальцями ми туди не ліземо, ми беремо лопаточки, тут запобіжник такий Avon. Я вам просто покажу. Це моєї знайомої, яка дозволила мені розкрити. Я покажу вам. Дивіться, яка тут краса. Так, ану, сонячний промінчик. Дивіться, як вона переливається. Така ця золота емульсія. Дуже шикарно зволожує шкіру обличчя. На ніч вона наноситься замість крему. Вона легка, легко поглинається шкірою обличчя. Дуже ем, немає такої нелипкості, немає нічого. Да, ес пе еф нема, тому що це нічна, омолоджуюча нічна емульсія для обличчя. Шикарна. Мені, я впевнена, що вона не має е, віку, для кого там вона потрібна, там двадцять, тридцять, сорок. Це така, що йде, як на мене, для любого віку, для любого типу шкіри обличчя. Шикарно. Дякую, сонечко, що дозволила мені показати таку ось красу. Поїде до дівчинки з протинолом. Ендю взагалі лінійка преміум класу, ви це знаєте, дуже-дуже класно. Ще в мене в замовленні це Power Star, е, олівець чорна безодня, такий він з мерехтінням. Покажу вам двадцять чотири години стійкості. Він дуже стійкий, реально. одна ціла дві десятих грама в цьому олівці. Наноситься шикарно і він дуже класно, стійко е, тримається на протязі дня. Людина купувала деякий чорний та сріблястий, а це вже взяла такий, щоб був з мерехтінням. Так, Black. Black Shimmer. З мерехтінням, що був. Так що ось поїде двісті дев'яносто дев'ять гривень, ось такий олівець, але він дуже, ця Power Star, дуже себе класно зарекомендувала тим, що дуже висока стійкість. Що консилери, тоналки, помади, олівці, це реально класно. Реально. Купила я так, двісті сімдесят дев'ять гривень, якщо купувати одну, а якщо купуєш дві, то по двісті дев'ять гривень це помади Ультра. І ви знаєте, що помада Ультра, в неї ще є захист від ультрафіолету. Це дуже круто, дуже класно. Тут три цілих шість десятих грами. Отак вона запаяна, приходить все. От. І в мене, звісно, я стараюсь завжди, щоб в мене були пробні зразочки. Це унікальна помада. Це помада така, провіряю, чи я правильно, да, айс кава. Холодна кава, кава глясе, айс кава, як бажаєте. Дивіться, вона просто дивовижна. Вона, треба було мені сьогодні нафарбувати не такою темною, а ось саме ось цю. Вона дивовижна. Рекомендую всім саме ось цю Айс кава, саме ось цю помаду. Вона е, по статистиці дев'яносто шість відсотків жінок підходить ця помада. Дівчаток, дівчаткам, жінкам дев'яносто шість відсотків. Ви уявляєте собі? Шикарна, просто глянцева, з блиском таким, дивіться. Краса. Зараз пилу нема, вже вітрів таких нема, пил до губ ваших не буде прилипати. І це дуже-дуже класна помада. І я вирішила, ціна в листопаді дорожче, я візьму дешевше, щоб були такі губні помади. І пробні зразочки, звісно, теж я купую, щоб в мене вони зазвичай були. Ще в мене дві такі класні, знову таки в замовленні Clara Skin. Реально звертайте увагу, реально на те, що дуже класні є підлітково і для дорослих, і для підлітків ось такі лінійки Clara Skin. Там різні. І це проти чорних точок. Знову в мене замовили два в цьому каталозі, вони по сто п'ятдесят дев'ять гривень сто мілілітрів.
І дуже люди задоволені, тому що вже купують четверту пару по два, по два таких тоніки. Е, мене, я вам показувала, я купила донечки такий гель, там для, теж йде для обличчя, і е, гель для обличчя я купила, і для спини. Я чисто випадково побачила, що там навіть рекомендують мити спину. Ефект отакенний. Перед миттям там проти червоних прищиків, проти запалення, цього всього, ефект реально класний. Спинка набагато-набагато чистіша. Я просто забула і не замовила цей раз. Вже замовлю першого числа. Замовлю дитині декілька таких по сто п'ятдесят мілілітрів Клераскін, там, там іде така рожевіща лінійка, і буде супер. Так, напогадую вам іще раз про нашу домовленість за те, що ви на мене підписуєтеся, ставите вподобайку, пишете відгук, і можете писати відгуків стільки ви бажаєте, і в одному з відгуків пишете «Хочуподарунок», і ми розіграємо з вами ось таку чудову туалетну воду стійку з шипровим ароматом Passion Dance. Все, дякую вам. Головне, щоб у вас була Укрпошта, і будемо співпрацювати. До самої швидкої нової зустрічі. З вами була Наталя. Ви найкращі, бо ви зі мною. Дякую вам за це.